Спеціалісти говорять про те, що здоровий опорно-руховий апарат – це запорука цілого наш, в цілому здоров'я, знаєте, цілого організму. І, власне, от щойно так у нас була рубрика «Спорттайм» для того, щоб підтримувати опорно-руховий апарат, всі частини тіла. Але є той момент, коли, знаєте, ми вже десь запустили і є в нас труднощі зі спиною, там болить, там стріляє, там десь вже нерв, знаєте, вона нам не дає спокою, і ми не знаємо, що з цим всім робити. Друзі, все це так, опорно-руховий апарат. Власне, про це бажаємо сьогодні поговорити з нашою експерткою. Ось яка нам про це розкаже. Викривлення хребта, що робити у такому випадку. У нашій студії Юлія Табачук, тренер, тренерка, реабілітологиня, тейпологиня, вже у нашій студії. Вітаю вас, Юлія.
Вітаємо.
Вітаємо!
Доброго ранку.
Раді, що ви з нами сьогодні.
Е, так, е, ну що ж, як часто взагалі до вас люди звертаються з тим, що болить спина, на вашу думку? От як багато людей сьогодні
А, та майже всі, я коли до мене приходить клієнт, да, я питаю, що були тут поперек болить, тут шия болить, тобто всі обов'язково в анамнезі кажуть, що десь щось з них тяне, болить, інколи після фізичних навантажень, інколи просто коли вони сидять.
всі?
М, Не було такого, що типу, та ні, в мене все добре, нічого не болить. <laughs>
А, знаєте, от виникає запитання, так багато людей мають проблеми з хребтом, а чи зустрічали ви людину, в якої абсолютно здоровий хребет?
Хребет як струна, все рівненько, все, все чітко.
От прям ідеально.
А, мені здається, е, тільки з однією людиною спілкувалася, але вона е, виросла в, е, в сім'ї спортсменів, але, слава Богу, вона іменно професійним спортом не займалася, тобто е, просто батьки там тримає рівну спинку, давай щось займатися було, тобто е, дитина, е, дівчинка на танці ходила, тому, в принципі, я можу сказати, що от вона одна з небагатьох, хто дійсно виріс е, здоровий.
Зрозуміло. А, Юлія, скажіть нам, які види викривлення хребта існують і як вони відрізняються, якими симптомами можна відрізнити, що сталося?
Ага. А взагалі в медицині е, виділяють декілька е, видів викривлення хребта. Це е, кіфоз, е, лордоз е, та сколіоз. А частіше за все а, сколіоз. А це такий S-образний вигин а, нашого хребта. Це не норм, ну, как би ненормально. Е, Він формується частіше за все з дитинства. А його дуже е, можна розпізнати швидко, тому що перекос плеча, перекос тазу, тобто, в принципі, е, всі люди, е, ну, як в школі, да, сидять, пишуть ось так, і о, якраз ось це таки і показує, що в людини сколіоз. А, трохи менше зустрічаються е, такі викривлення, як е, кіфоз, а, тому що
Ось це коли горб, чи це коли
а, е, це навпаки, коли ось так,
вперед?
Ага, це коли от шия ось так, ось в такому положенні.
да, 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 да. Угу, угу, да, це трохи менше, але, в принципі, зустрічається а, теж таки у дітей, а, коли в них е, дуже багато в дитинстві е, було захворювань е, якихось там типу грипу, ще чогось.
А, тобто, в принципі, як звернути батькам, е, увагу, е, чи може д-, е, виникнути кіфоз, це саме коли дитина в дитинстві багато хворіє, або якщо в неї були, м, при народженні дисплазії тазо-, е, тазобедрених типу суглобу. Ось тоді можна на це звернути.
Мгм.
А є ще гіперлордоз, е, це коли, е, дуже такий вигин саме в поперековому відділі, його дуже легко побачити зі сторони, да, тобто це вивалений такий живіт і округла спина. І дуже часто, коли звертаються клієнтки, хочу прибрати живіт. А по факту це все робота саме з нашим хребтом.
Мгм.
Тобто не то, що вона там переїла, бо вона, в принципі, дійсно дотримувалася якогось типу харчування, да, тобто проблема в спині знову ж таки.
Так, так.
Ну і мені здається, пік взагалі, е, нашого, е, із-за того, що ми сиділи спочатку, е, після ковіду, да, потім за партою от вдома, да.
За партою, а потім вдома, за комп'ютером, за телефоном.
Тобто, да, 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 тобто діти не, е, у них не було якоїсь фізкульт-хвилинки, тобто у них всі уроки підряд, хтось в ліжку, хтось ще. І от саме сутулість, е, з телефоном, це сидіння, взагалі, мені здається, зараз такий пік, і на це дуже треба звертати увагу.
Це лордоз чи це кіфоз?
Так.
А взагалі лордоз і кіфоз – це нормальне викривлення хле-, хребта, а коли, е, гіперлордоз, гіперкіфоз, то це вже порушення.
А коли от, е, людина от, ну, згорблена завжди?
А, ну, це більше як сутулість. Сутулість.
Це, це просто сутулість.
Мгм.
Да, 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 да.
Сутулість.
Угу.
Е, зрозуміло.
Дуже цікаво. А от скажіть, будь ласка, ви вже трішечки назвали причини, так, що, можливо, це дистанційне навчання, хтось там десь якось так, е, позу собі зручну, так, вибирають, особливо дітки, і собі там пу-, пишуть, як сидять, як хочуть, так?
Угу. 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 Да, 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 да.
Можливо, які ще причини можуть бути того, що в людини от проблеми з хребтом?
А, ну, взагалі, все ж таки, е, частіше за все проблема в тому, що ми в неправильному положенні, е, перебуваємо дуже довгий час. Тобто, на, в чому ми, е, більше всього знаходимося, то більше всього на нас впливає. Тобто сказати, наприклад, що, е, малорухливий спосіб життя, так, підходить, а якісь, е, е, викривлення хребта. А, взагалі, о, ще один момент, е, коли у, особливо у хлопчиків, е, коли інтенсивний ріст іде з десяти до тринадцяти років, то просто м'язовий корсет не встигає за ростом кісток, і також можуть бути проблеми, е, з хребтом, тому що просто не окріплені оці м'язи. Тобто, е, якраз таки, е, от наша вся система.
В цьому періоді навантаження фізичне давати.
Да, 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 да. У, скорі, ну, багато, е, звертати увагу треба, і, в принципі, програма фізкультури в школі розрахована на те, що, е, в цей період, е, часу хлопцям більше да-, дають навантаження на спину, на підтягування, на відтискання. Тобто, в принципі, програма це все, а, відслідковує, знає, але, ну, самі розумієте, що в нас зараз, е, уроки фізкультури, на жаль, дуже, е, рідко. Да? Тобто хтось уходить з фізкультури, хтось такий, а то останній урок теж піду, або просто не проводять. Тому я рахую, що на це дуже треба <laughs> звернути увагу.
Так, е, тим паче сьогодні з тими гаджетами, я сам розумію, як воно мені десь із життя псує, я себе десь заставляєш хоч трішечки
Мгм.
В такій позі.
щось робити,
<laughs>
Да, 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 да.
побігати десь на перекладину піти.
Це дійсно, ну, таке деградоване трішки ми покоління із-за цих гаджетів. Ну, це моя особиста думка.
Це можна легко виправити, просто телефон тримаємо перед собою і все. Да, тобто,
І не горбимося, казала мама, не
Рука втомлюється.
ну, до речі, ні, до речі, ні.
горбся.
Тобто, якщо чим, е, е, частіше за все ми будемо це робити, то буде набагато легше. Ну, а на ногу не кладемо теж.
А я думаю, навпаки, знаєте, р- рука втомлюється, і ми менше в телефоні сидимо.
А скоро придумають, як там вже говорять ці окуляри, і ти вже будеш, буде інша залежність.
Так, в принципі, так. <laughs> Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, Юлія, чи можна самому визначити викривлення хребта, або які, на що мають звернути батьки увагу, щоб зрозуміли, що треба йти до спеціаліста?
А взагалі, в принципі, візуально це можна зробити. А якщо це сколіоз, то, в принципі, ось, от дитини, ну, це взагалі видно, це просто будете піти на, йти на вулицю, ви вже це побачите. А сутулість, в принципі, теж, але коли ми кажемо, там, не сутулься, ми вирівнялись, тобто мозок розуміє, пам'ятає, як це правильно сидіти, але все одно ми переходимо в таку, о, как би, позицію. А можна як? Поставити телефон перед собою, е, зняти себе на відео спочатку ось так, не, не напрягатися, просто в розслабленому виді, повернутися одним боком, іншим і спиною, і потім зробити собі оці скріни. І подивитися по лінію, е, плечей, е, по лінії тазу, е, чи є викривлення, чи ні. Тобто просто отак от точечки намалювати і провести лінію. Тобто, в принципі, ну, за п'ять хвилин це можна типу,
Мгм.
Угу.
зробити, і дуже буде видно оці от криві лінії.
Мгм. А скажіть, будь ласка, як взагалі лікувати?
Дякую.
Що робити, коли ти зрозумів, що у твоєї дитини або в тебе самого вже є ця проблема? Які існують методи?
Все просто йдеш в аптеку, кажеш, дайте мені таблетку від викривлення, <laughs> і все.
Від викривлення хребта?
Жартую.
Е, ну, до речі, знову ж таки, фізична активність – це взагалі саме перше, що треба робити. А, е, якщо, е, можна, звісно ж, знайти в Гуглі дуже багато вправ, але все ж таки я б рекомендувала, е, піти до лікаря, е, ел еф ка, реабілітолога, щоб він підібрав комплекс саме, е, до потрібної проблеми, тому що, е, можна у багатьох, знову ж таки, з такі, так, ага, в мене викривлення хребта, хребта, треба качати спину, але це не завжди допомагає, це може, е, ще погіршити стан, тобто десь треба підтягнути, десь навпаки, типу, розслабити. Тобто, е, ну, реабілітолог або лікар ел еф ка вам точно скаже, тут тягнемо, тут розтягуємо, а це закачуємо. І для, е, ну, це дуже індивідуально, в принципі, тому що треба ще дивитися, чи є якісь сопутствуючі захворювання, чи нема.
Мгм.
Але, в принципі, є, е, вправи, які підходять, в принципі, для всіх викривлень хребта, для сутулості, для, е, першої, другої стадії сколіозу. Тобто їх там чотири, якщо вже четверта, то там вже, е, тільки оп-, оперативно можна допомогти.
Угу.
Мгм. Тобто на яких стадіях можна все ж таки?
А перші дві можна.
На першій, другій, третій?
На сколіоза перші, е, перші, перша, друга, третя вже складніше, там вже багато чого ще треба доповнююче підключати, а з четвертою, да, вже тільки оперативний метод допоможе.
Мгм.
Тому краще не запускати.
Я пам'ятаю, коли трішки в цій сфері, ну, е, крутився, то я для себе зрозумів, наскільки важливо йти до спеціаліста, е, щоб він сказав вправи. Чому? Тому що До прикладу, сколіоз, правильно, ну це потрібно одні м'язи підкачати, а інші відпустити, щоб воно...
Да, да, да. І тобто не можна робити навантаження однакове на праву, на ліву сторону.
Ось, а людина там, все, давай, іди там на, на перекладину, там віджимайся, а воно качає обидві групи м'язів,
Так.
Да, да, да. Тобто одне ще більше підтягує.
і воно... Так, так, так.
Угу. Да, да, да.
Тому, от, власне, е, як запобігти викривленню хребта, от які, що нам сьогодні робити, там, якісь процедури, вправи, якщо вправи, то які, і чим вони відрізняються від звичайних вправ?
А якщо ми кажемо про дітей, е, то в принципі краще слідкувати е, за поставою, коли ми типу сидимо.
Ось.
Тобто це треба підбирати стілець е, правильно п- п- зі столом. Тобто це не повинно бути е, дуже низький стол або дуже типу високий. А в принципі, ще дуже класний варіант взагалі на фітболі сидіти. Тобто це,
Так?
Мгм.
тобто з-за того, що ти постійно качаєшся, ти тримаєш типу спину, ти не можеш сісти якось нерівно, бо ти з'їдеш.
Цікаво. Не можеш розс- розслабитись.
Да, тобто, да, якщо е, у батьки не можуть підібрати правильно стул дитині, то краще вже підібрати фітбол, і це взагалі дуже класно буде.
А в мене є фітбол, я не знаю, що з ним робити.
<laughs> Тепер будете
Мгм.
Клас, клас.
знати.
Це ж, це ж реально, тоді організм намагається тримати центр, і він завжди, м'я, м'я, м'язи тоді завжди працюють.
Да, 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 да. Угу.
Ось такий сидячий спорт.
С- Сидячий спорт
<laughs>
Да, да, да.
справді дуже цікавий такий лайфхак.
А якщо дорослим, е, то я би рекомендувала от не сидіти ось так, нога на ногу, тобто в нас вже йде типу перекос, <laughs> а старатися тримати е, смартфон типу перед собою.
Так, так. Зрозумів. <laughs>
Е, Це вже покращить. <laughs> Не носити дуже ва- важку, наприклад, сумку на одну сторону постійно.
Мгм.
Тобто, якщо не рюкзак, а якась сумку, то просто перекладати. І е, той, хто водить кермо, не сидіти отак за кермом. Тобто краще все ж таки, да, тримати кермо двома руками.
Не виглядай крутим.
Мгм.
<laughs> Да, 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 краще поберегти свою спину і все ж таки керувати двома руками.
Так.
А ще таке питаннячко. От, ем, я чула від деяких спеціалістів те, що ти повинен, е, тримати рівно спину, так, але так, щоб тобі було комфортно, не так, щоб от постійно прям дуже рівно, так, щоб ти був розслаблений.
Так важко.
Можна підійти до стіни, при- прислонитися, і, в принципі, якщо ви розумієте, що у вашому положенні в цьому вам зручно, ви відходите і стараєтесь тримати.
Як так привчити себе? Ага.
Да? Тобто, дійсно, е, згинати ось так, от, як типу кажуть, вирівняй спину, зведи лопатки.
Так.
А, ми повинні рівно тримати їх дійсно, але не зводити так, щоб аж лопатка на лопатку находила, бо це теж типу ненормально, це якраз такий гіперлордоз ми можемо провокувати.
Мгм.
Тому підходимо до стіни, прижалися і в такому положенні відійшли від стіни і тримаємо саме в цьому положенні. Це буде найкращий варіант.
Намагаємося себе привчити до цього, так?
Да, і проводити е, якнайбільше часу все ж таки рівними, тому що, е, як я вже казала, чим більше ми проводимо час ось так от, і ці е, п'ять хвилин зарядки, яку ми зробили, ну, чесно, не дуже повпливає, в принципі, на весь день. Тобто старатися все ж таки...
Мгм.
А,
Випрацьовувати звичку.
да, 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 да.
Мгм. А ось що робити, коли вже біль і дискомфорт? Як, е, зарадити? Можливо, є якісь от спеціальні лайфхаки?
Ну, наприклад, якщо у людини е, кіфоз, можна просто спати або на підлозі, або без матрацу, або на дуже е, такому твердому, да, типу матрасі.
Твердому, так.
А при сколіозі все ж таки треба рухатись, при гіперлордозі теж типу рухатись, робити якісь вправи, знову ж таки, А, згадали, зробили три хвилинки, далі щось робимо своє вдома, або навчаємося, або щось. Тобто хоча б кожний там, ну, звісно ж, кожну годину було б краще, але взагалі ко-, хоча б кожні дві-три години вставати, робити якісь мінімальні вправи для того, щоб а, ті м'язи, які в нас перенапряглися, їх все ж таки розслабити і повернути до тонусу, щоб цей гіпертонус типу прибрати.
Угу. Дякую. <clears throat> І е, на завершення, як викривлення хребта може вплинути на якість життя і взагалі, які можуть бути наслідки, які хвороби, болі можуть бути, а людина, ну, знаєте, ну, я просто пам'ятаю момент, коли я працював масажистом, знаєте, людина приходить до, там, до нашого лікаря, каже, болить голова, болить голова, все життя е, голову лікує, а насправді потрібно просто було, ну,
Мгм. Мгм.
Прибрати зажими якісь, так?
зажими так, які були в шиї, і, і, і людину трішки вправляли, давали вправи акуратні. Людина така, я все життя не це лікувала, виявляється.
Мгм. Ну да.
Ну от, які тут можуть бути наслідки, якщо
Ну, дивіться, а взагалі, да, от ми представляємо хребет, для чого він? Він тримає, е, оцей костний мозок, від нього відходять всі нерви по всьому організму. Тобто, е, ми десь щось зажали, оцей нерв пережався, він, е, вже, е, с-, спазмований і не дозволяє нормально функціонувати тому відділу, а, до якого він йде. Це може бути і шия, і голова, це може бути права рука, щось тягне, щось колить, може серце, типу, колоти.
кінцівки терпнуть, так?
Тобто, в принципі, хтось теж приходить до кардіолога, болить серце. Кардіолог щось виписує, не допомагає. Не допомагає, тому що в спині є зажими. Тобто треба комплексно до всього, типу,
Уявляєш?
Мгм.
підходити. І, а, знову ж таки, десь зажим трохи нижче, вже там печінка починає боліти, з желудком якісь, Ж К Т, типу, проблеми. Тобто, в принципі, де зажато, до того відділу все це йде. Може ноги німіти, все може бути, в принципі.
Тобто все взаємопов'язано і все йде
Так, так, це треба, да, пам'ятати, коли
Я пам'ятаю,
від хребта.
шукати якийсь підхід.
я пам'ятаю, моя мама десь років п'ять чи сім лікувала коліно, воно, ну, дуже їй боліло, крутило, допоки не звернулася до спеціаліста, ортопеда-травматолога, і він каже, ну, якщо просто болить в коліні, ну, це питання коліна.
Мгм. Мгм.
Якщо десь стріляє, щось, ну, по нерву бігає, мій пацієнт, ну, полікували спину, перестало коліно боліти.
Мгм.
Сім років не те лікували, виявляє, виявляється.
Да, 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 да.
Ну і наостанок, пані Юлія, скажіть, будь ласка, ось пораду для наших глядачів. Що нам робити сьогодні, щоб не допустити і так,
Як запобі... Як запобігти, так?
Ну, як я вже казала, е, по-перше, все ж таки тримати телефон перед собою, не сутулитися і, е, розуміти, що, е, той час, коли ми провели з рівною спиною, тобто, е, реально скажуть нам потім спина дякую, ми не будемо вже там в сорок п'ять, наприклад, років ділитися номерами спеціалістів, а ми будемо ходити зі своїми дітьми, внуками, гуляти і багато ходити, бо це Треба.
як запобігти?
Так, ага, можливо, є якісь, е, Юлія, так, все, ногу ногу не ставлю. Е, вправи, елементарні вправи, які можна робити для підтримки опорно-рухового апарату.
А, да, я, до речі, підготувала вправи, які можна робити сидячи, стоячи. А, можна їх там виділити буквально три хвилини для цього.
Покажіть, якщо можна,
Так,
І все.
сидячи, до, до прикладу.
сидячи.
А сидячи, але мені спиною треба повернутися. <laughs>
Так, е, ну тоді піднімайтесь, напевно.
Так.
М- можливо, щось попрактикуємо, що нам.
Тоді не сидячи.
А взагалі, да, коли ми встаємо, спочатку ми вирівнюємо спину, тобто не вигинаємось, а вирівнюємо. І згадуємо, що, в принципі, за нашу роботу відповідає не тільки м'язи, а й лопатки. Да? Тобто ми такі, ага, ось вони лопатки, де вони, і порухалися, відчули, згадали, де вони.
Мгм.
Так, я розвертаюся <laughs> спиною.
Угу.
Дивіться, що ми спочатку робимо? Ми просто піднімаємо руки догори і ніби ми піднімаємо подушку наверх. Угу. І слідкуємо за роботою За, ага, за роботою лопаточок.
Я в піджаку не дуже можу, але просто ніби догори штангу піднімаємо.
Да, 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 да.
Так, таку штангу.
І слідкуємо, ага, де мої лопатки, що вони зараз роблять в цей момент.
Мгм.
Після цього, знову ж таки, можна сидячи, розводимо ручки в сторони. І знову слідкуємо за положеннями да, наших лопаток.
Літаємо.
Це дуже важливо, тому що саме лопатки відповідають, е, допомагають наші, ну не самі лопатки, а м'язи, які їх стримують, е, тримати нашу поставу.
Угу.
Добре, потім розводимо ручки, відкриваємо, да, на, наші віконця. І знову ж таки, коли ми це робимо кожну вправу по п'ятнадцять хвилин, вже починає гарячішати у нас.
Кожну по п'ятнадцять хвилин чи
Мгм.
Ой, по п'ятнадцять секунд, ви...
п'ятнадцять секунд?
<laughs> по п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять повторів, так?
Да, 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 можна п'ятнадцять повторів, тобто не багато, да, але кожну вправу обов'язково повторюємо.
Як там кажуть? Обіймаємо світ. Так?
Да.
Літаємо, обіймаємо світ.
Тепер підключаємо ще один суглоб і робимо ось так.
Супер. Мгм.
Цікаво, цікаво.
Мгм.
А якщо, да, зробити весь комплекс, хоча б три хвилини цьому приділити.
Друзі, чесно, здається, елементарні вправи, але я вже відчуваю, що сили не, ви, не, відч...
Я ри-
не вистачає.
Так, так. Руки вже.
Залишаємо руки і вже зігнутими тепер розкриваємо їх.
Мгм.
І знову ж таки, робота лопаток, там вже гарячіше ти починає точно.
Мгм.
Угу.
Дорогі наші глядачі, приєднуйтеся, приєднуйтеся
Мгм.
Опускаємо трошки ручки, відпочиваємо і просто показуємо долоньки і іншу сторону, долоньки
до того, щоб наше тіло було здоровим.
Це моє улюблене.
і іншу сторону.
<laughs>
<laughs>
Це коли ти приходиш в салон на манікюр. <laughs> Будь ласка, ось мої пальчики.
Добре, і зараз дуже приємна вправа. Дивіться, <laughs> частіше за все, коли
Замучився.
Жартую.
кажемо нахилятися, то всі з такого згорбленого положення починаємо нахилятися.
Так.
А ви спробуйте спочатку потягнутися наверх, а потім потягнутися, і ви відчуєте, як ось тут, тут між ребер все тягнеться, таке приємне відчуття, ніби потягушечки.
Мгм. Мгм.
І знову через верх і іншу сторону.
Саме через верх. Ось тут таке приємне напруження
Угу.
Угу.
повинно бути.
Ось так.
Да.
Тобто спочатку догори.
І тепер стараємося розслабити спину, потягнути ручки вперед, тобто лопатки роз'їхались максимально. А тепер навпаки зійшлися. Угу. Знову розійшлися лопатки. Угу. Давайте останній раз повторимо. Вперед гарно лопатки розійшлись. <laughs> І назад.
Гарно виходить у вас. <laughs>
Добре, в принципі, ось цього навіть мінімального комплексу можна, знову ж таки, це сидячи на робочому місці, це можна сісти на килимок, це можна даже навіть в залі зробити. Кому дуже легко, можна взяти там бутилочки води по нуль п'ять або маленькі, е, кілограмові, е, гантельки, і цього буде достатньо для того, щоб, в принципі, спина розкрилася, тому що, знову ж таки, ми робили навантаження саме на м'язи, які стримують лопатки, і ми вже сиділи рівно. Тобто після цих вправ не хочеться ось так от
Угу.
Так, це правда, це правда.
повертатися.
Дуже вам дякуємо, Юлія, за такий чудовий, активний, здоровий ранок, який ви зробили в нашій студії.
Вам дякую.
А вам дякуємо, друзі.
Дякую вам.
Нагадую, що у нашій студії була Юлія Табачук, тренерка, реабілітологиня, <clears throat> також тейпологиня. Якщо ви не мали можливості всієї розмови переглянути, пам'ятайте, що на ютуб-каналі «Ранок надії» згодом ви зможете побачити всю розмову з пані Юлією, ну а також поширити своїм друзям чи знайомим. Продовжуйте дивитися нас на ютуб-каналі «Ранок надії» також, ставте свої запитання, коментарі нашим гостям. Ну а ми продовжимо «Ранок надії».